Влада КНР наказала своїм авіакомпаніям більше не купувати літаки компанії Boeing у відповідь на рішення США запровадити 145% мита на китайські товари. Про це повідомило агентство Bloomberg News, посилаючись на джерела. На тлі цих новин акції Boeing подешевшали на 2%. Компанія Boeing розглядає Китай як один зі своїх найбільших ринків зростання. Головний її конкурент Україні – європейський Airbus, який має панівне становище. Три провідні авіакомпанії Китаю Air China, China Eastern Airlines та China Southern Airlines очікували постачання літаків Boeing у період з 2025 по 2027 рік. Водночас у статті Bloomberg також йдеться, що влада КНР закликала китайських перевізників припинити закуповувати обладнання та деталі для літаків у американських компаній. Якщо купувати деталі припинять, це може збільшити витрати на технічне обслуговування літаків, які експлуатують у Китаї. Зазначимо, що минулого тижня Пекін підвищив мита на імпорт зі США до 125%. Це стало відповіддю на американський митний тариф у 145%, який значно збільшить вартість літаків Boeing, які відправляють китайським перевізникам.